Волонтерський штаб ЛАД зібрав чергову допомогу для військових на Донецький напрямок. Військова частина 4007 до нас звернулася, і маємо передачу з їжі, гігієни, медицини, побутових речей. Дякуємо нашим партнерам з Данії, Фінляндії, Німеччини, США та українським партнерам і іншим комерційним компаніям.
Від імені військових військової частини 4007 дякуємо громадській організації «ЛАД» за допомогу.
Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо військовим чай «Мономах», Умань пиво передаємо тонік, ліки від Житомир Хаб, передаємо також аптечки Асоціація українців в Північній Німеччині, їжу передаємо, консерви різні, Лайф Райс, дякуємо клубу українців місто Вайле Данія, також передаємо засоби гігієни, дякуємо Нівеї, також Лореаль, Фінляндії дякуємо. І передаємо ще вологі серветки від UA Resistance Foundation, пральний порошок Асоціації українців в Північній Німеччині, посуд. Дякуємо клубу українців Вайле Данія. Вантажимо зараз допомогу, яка поїде на Донецький напрямок військовим.
Місто Мирноград. Да? Дякуємо Асоціації українців в регіоні Мурсія за надане харчування для військових. Передаємо 113-й бригаді на Покровський напрямок. Дякуємо Леву Ляховичу та пані Ларисі Пономаренко. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!